Добрий вечір. Ой. Блять, що я дошку вже забити не можу, чи що? Блять, сука, по пальцям. Ледве забив. На наступну годину я... Що тут, блять, роблять ножниці? Блять, чекай, вибач. Тож, на наступну цілу годину я є запертий в тій кімнаті. Починаючи зараз.
Взагалі, нащо ви мене спитаєте, ти дурак забив дошками двері? Ну, бо, по-перше, я сам не знаю, мені просто стало скучно, а по-друге, мені ся просто захотіло зробити нові дірки в стіні. В стіні. О.
Добре, якщо говорити серйозною мовою, то я просто хочу подивитися, наскільки добре я відчуваю час. Тож, тут ви бачите секундомір, який йде, я його взагалі не бачу.
Тож, ціль на це відео у мене нажати на оту воду червону кнопку, як тільки на секундомірі стукне година часу, але ясне діло, що бачити я його не можу.
Якщо що, до речі, через зеркало я теж, ну, я не бачу, яка там йде година. Я абсолютно нічого не бачу. І щоб мені ту годину, правда, я не знаю, може я ту проведу довше, або я ту проведу скорше. Одним словом, щоб мені той челендж якось йшов скорше, я собі приніс пару розважальних ігор. Я собі приніс тут кубик. Поки я готував до того відео, я знайшов пазли у себе в кімнаті, які ще взагалі аж запаковані. Так що їх ми, напевно, зберемо. Я приніс пару шоколадок, водичку, бананчика, нашого з того стаканчика. Ну і ясне діло свого колегу Андрюху. Він тут буде теж сидів, дивився за тим, бо я се не дивив на секундомір. Посадив його сюди, він собі тут сидів. А, забув. Книжку я ж теж приніс, яку я майже взагалі не читаю. Вже аж порохом трохи припала, я такий думаю, ладно. Може, хоч тут до неї руки дійдуть, може. То мої розважальні штучки на наступну цілу годину. Може, я трошки більше проведу, я не знаю, скільки буде. Далі тут я маю кнопочку, яку я маю нажати, як тільки я відчую, що стукнула одна година. Вот. Годину, якщо що, я на тому телефоні закрив, так що я ту годину не побачу. Той телефон у мене служить тільки як для додаткової камери, щоб я вам міг щось показати, ще щось зазняти. І все. Тож, з тої кімнати я вийти абсолютно не можу, допоки я не нажму оту от червону кнопочку. А червону кнопочку я маю нажати тоді, коли я відчую, що пройшла вже година. Ну, точніше, що вже стукнула рівно година. Що, погнали збирати пазл? Оу, то щось таке ладне. Розпаковка. Ну, так нічого. Хочете прикол? Я ще навіть не почав збирати ті пазли, мене вже наїбали, бляха. Тут зображено, типу, діаграму, картинку, як той пазл має виглядати в реальному житті. Що ви розуміли? От той пазл. Ну, ніфіга воно щось не виглядає. А як їх складати? Що тут почати треба?
Тож я скоро перекусив файним великим бананчиком і взявся за діло.
Цього, головне мені зараз краєм пазом так сильно не захопитись, бляха, бо я не забув нажати ту червону кнопку. То я тут не мру, поки я то все зберу, щось махнуло чи що. Чесно, мені здається, у кожного така є штука за часом, що якщо ти зайнятий, ти щось робиш, ти справді чимось захоплений, то час в тебе йде дуже скоро. Був ранок, то вже обід, а то вже вечір. Ти навіть не поняв, де той час пропав. Але коли ти на когось чекаєш, ну, я не знаю, чекаєш автобус або робиш щось то, що тобі не подобається, час йде дуже і дуже, дуже помало. Вот, в мене була така фігня, і у вас теж така фігня, по-любому, мені ся здає, теж була, ну, або є. Тепер в мене то все наоборот. Тепер в мене, якщо я нічого не роблю, час в мене просто тако фью, летить, як скажений якийсь. А якщо я щось зроблю, то час в мене йде дуже помалу. Я можу щось зробити, бляха, і пройде тільки година. Хоча в мене таке враження, ніби пройшло години 3-4. Вот, то все, що я вам хотів сказати. Але хоча все одно деколи, коли ти стоїш, на щось чекаєш, на маршрутку, чи стоїш, чекаєш, курва, на того друга, бляха, який ся збирає 30 хвилин, то час реально йде помалу. Одним словом, давайте погнали складати ті пазли далі. Що ті пазли? Я просто, я не знаю, скільки ті пазли займають, би їх скласти. Рахую, тут є 1000 штук. То має бути отакий от візерунок. Ну, не візерунок, має бути така от картина. Та де я то складу, ви щось замахнули? Як ви хочете, би я то склав? Цього. А якщо в мене вікно відкрите, то можна рахувати як махлювство чи ні? Ну, бо сонця нема, то є хмари одні єдині. Та навіть якщо би було сонце, я б все одно потім не поняв, чи то яка то година вже пройшла. Ну, мені ся здає, що ще не видно, вроді. Ну я ж не пойму по сонцю і так, яка то йде година, яка пересте. То обід. Так що сонце мало би зайти за години 4-5. Ну, коротше, ну зараз якраз рівно десь до гори стоїть то сонце. От. Так що по сонцю і так не пойму. Вам буде краще видно, і мені теж краще видно, бо та лампочка щось тут ні хрена не світить. По моїх відчуттях пройшло хвилин 27. Я не знаю, правда, скільки то зараз є, але я вам кажу, що пройшло 27 хвилин. Якщо ми візьмемо ту горнятку, ми його поставимо сюди от. Чекай, який мій скотч. О, все, стоїш. Будемо зараз ся бавили в баскетбол. Точніше, ну, коротше, ви поняли, суть та сама, що в баскетболі, бля. Хоч там мені ся здає веселіше. Курва. То я тільки що свиснув. Щоб ви розуміли, я сидіти майже і не міг. Давай тако, якщо я попадаю, я живу 100 років. Ніхіра собі, я ся буду жив 100 років! Я попав! Добре, а ну чекайте, я тако.
Чесно, пройшло, напевно, хвилин 38. Я позбирав тут трохи пазли, мені надоїло. Андрюха посидів, так все подивився, сказав, ну ти йду, бо я. Я ще побавив баскетбол, я що я ще, поїв цукерок, все.
Ну і пізніше мені стало вже ж прямо наскільки скучно, що я вирішив просто сісти і почитати книжку.
Не ухвалюйте рішення запалу, не пошкодуйте часу, щоб перерахувати найоптимальніший для себе варіант. Поняв? Поняли. Що ти, Андрюх? Скучно тобі, ні? Бо мені скучно. Все, я без поняття, що робити. Мені пазл надоїли. <clears throat> Пройшло, напевно, часу 40, 40, 40, я не знаю, 47, напевно, хвилин. Чому не всі 7? Ще 13 хвилин десь треба провести. Реально, ще 13 хвилин. Чесно, якщо то реально є зараз 47 хвилин, то воно пройшло щось дуже і дуже, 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 дуже скоро. Я навіть майже так і не встиг нічого зробити. 5 пазликів назбирати, 6 і все. 13, що можна зробити за 13 хвилин? То можна з'їсти бургер. За 12 хвилин можна подивитися 12 шортів по хвилині. Чесно, ну для мене тих 47 хвилин пройшло, ну, дуже скоро. Що я так, чесно кажучи, не очікував. Якщо то справді є 47 хвилин, а не то, що я собі просто видумав. Може, то насправді є хвилин тільки 20 або 30. О! Ми зараз пограємо з Андрюшкою хрестики-нолики. Ось тако. Кура, я програв. Молодець, я тебе вітаю. Виграв. Скільки ще? Ну, ще давайте 7 хвилин. Мені здається, що ще 7 хвилин і все. Кура, зараз то все прибирати, я їбу. Добре, в кубіку треба зібрати перші білі штуки. Типа білі центральні. Ну, отут от є от три цих білих. Отут є ще один. Тобто, мовно кажучи, мені того білий треба переставити сюди. Во. Але він стоїть, типу, правильно. Ну як мені його сюди переставити? Якщо я хочу зробити так. Бля, чекайте, ви йоп. А, о! Я поняв, все. Супер, у мене тепер є одне 4 білих. Добре, якщо ми зробимо отако, о, тако. Та де, ні, стоп, то так не йде. Мені сидить ще 2 хвилини і буде година. Вроді.
І рівно в той момент, коли стукнула година, як думаєте, що я зробив? Правильно, почав співати.
Ні, стоп. До ля, фа, ре, до, до.
Часто, ну, буквально на 1 хвилину 30, скільки, 34 секунди пізніше. Ну, мені здається, то нормально, не грішно сильно. Давай, Андрійку, бляха, вилазь звідси. Ух ти ж йоп. О, ти все так забила. О, одне є. Давайте тепер друге. На!